Чекаю, заведеться машина наша чи ні. Ура! Завелась з першого разу. А я сьогодні буду на електричній весь день, прямо зранку і до кінця робочого дня. Прямо не знаю, як мені пощастило. І на вулиці, до того ж, сьогодні 9 градусів вночі було, і зараз зранку, і це дуже відчувається, тому що було плюс 3. Вирішив, що на радостях мені там помаякувати, помахати чоловік. Так, плюс 3 було, зараз плюс 9, в день плюс 12 має бути, але це така коротка радість. Все одно зима є зима. Але менше, ніж плюс 8, найближчі 10 днів не буде. Ось така в нас південно-французька температура. Добрий ранок, до речі. Я сказала чи ні? Давай швидше. Це Микита. <laughs> Все, гарного дня, ми побігли. Я вас забираю. Так, сьогодні мені на 9, тому я відвела дітей в школу. До того ж, вони виявили бажання старші теж їхати не на велосипеді, а скористатись можливістю проїхати зі мною на електромобілі. Тож ось, але я вже під'їжджаю до першого будинку. 9:01. На одну хвилинку запізнююсь. Так, закінчила, їду далі. Зараз в мене 1,5 години в моєї пліткарки. Але хотіла додати кілька слів про книжки і мову. Така ось тема останніх моїх відео і дописів. Тож, так, я раджу і пропагую читання українською мовою, тому що це, по-перше, Взагалі читання — це дуже корисно <laughs> і для загального розвитку, і для вивчення мови в тому числі. Особливо це буде корисно для тих, хто не має можливості ось так практикувати говоріння. Це теж треба робити за першої ліпшої нагоди. А для мене це стало ведення книжкового каналу в свій час, тому ось таким був досвід, так мені це допомогло, коли не було можливості в реальному житті, скажімо так, використовувати свої знання мови. І окрім того, що читання — це чудово, ви ще можете підтримати українське видавництво, чим, власне, такою <laughs> ініціативою я і займалась, коли вела свій книжковий блог на YouTube, для того, щоб підтримати книговидання українське, яке розквітло останні роки, особливо перед повномасштабним вторгненням. Відкривались нові видавництва, дуже багато книжок друкували, в тому числі українських авторів. Взагалі, ну, просто такий був прогрес. Я навіть вже трохи і розслабилась, стільки нових книжкових блогерів з'явилося, і молодших за мене набагато, і цікавіших, звичайно. Я зовсім не кажу, що я там якась унікальна або дуже цікава блогерка була, тим не менше, я все одно поширювала інформацію про книжки. І це, як мені в тому числі й писали багато людей свого часу про те, що я от їх надихнула знову повернутися до читання української або почати читати взагалі. Це мене теж підтримувало і підтримує зараз. Користуючись нагодою, запрошую вас на мій книжковий канал. Він одноіменний, Гульбану Бібічева, там багато відео. Якщо ви навіть не читаєте або не любите навіть читати, можливо, по-перше, вам моя інформація про книжки буде цікавою, і, по-друге, раптом ви вирішите якусь книжку таки придбати і читати. Тим більше, що якщо ви не в Україні, це можна зараз придбати електронні книжки, в тому числі на сайтах видавництв або на сайтах книжкових магазинів. Є розділ електронні книжки, можна так купити. Інколи бувають там вони взагалі по 1 гривні акції, наприклад, на Якабу таке часто буває. Тож це цілком доступно, якщо немає можливості паперову книгу купити. Bonjour!
Je crois, on les avait faites dans l'appareil. Moi, j'en avais un gros appareil bien. On avait été, ouais, ils n'avaient pas fait de. Elle n'avait pas de robe blanche, on n'avait pas fait une grande fête, quoi, parce qu'elle avait été déjà mariée, elle avait un enfant grand d'ailleurs.
Угу.
Et ouais. Et alors, comme ça s'est mal passé, la fin du mariage, <laughs> autrefois, et ça fait que
Так, таке враження, що <laughs> моя бенефіціарка весь тиждень збирає максимально брудні ті пере речі, бо я майже одні ті самі речі, що вівторка прасую. І сьогодні я прям півтори години майже, година 25 хвилин я тільки прасувала речі. За 5 хвилин ще встигла їй там підмести в кімнаті і на кухні, бо дуже брудно. Але все, що їй потрібно від мене, щоб я прасувала речі і слухала все, що вона розказує. А розказує вона буквально все, що бачить, про що згадує. Там летить гелікоптер, і вона починає розповідати, скільки раз він там пролітав за останній час, як комусь там в саду він сідав нещодавно, когось там везли в лікарню транспортували. Потім я прасую якусь кофту, вона починає про неї там згадувати, де вона той полувер придбала, які ще були кольори і варіанти. Ну, тобто, все, оці півтори години вона просто постійно, постійно мені щось розповідає. Не просто розповідає, запитує в мене. Ну, <laughs> добре, що вона не просить щось їй розповідати, але її мої ствердні або заперечні відповіді начебто влаштовують. І їй треба, щоб я її слухала. Коротше, доволі кумедно в мене. Єдине, що в мене спина оце вже болить стояти отак по півтори години прасувати безперервно. Ну, це такі нюанси роботи. Заїжджаю знову в буланжері, щоб купити багети. Хліба немає, дуже багато хліба ми їмо. Але є нюанс, чому саме в буланжері. Тут цілий торгівельний центр чи торгівельне містечко. Побудували вже, поки ми тут живемо, добудували величезні ще частини, торгівельні площі. Ось буланжері, яка мені потрібна. Вона, до речі, це мережа пекарень по всій Франції. За межами не знаю, але от Марі Бланше — це французька випічка. Ну, в першу чергу багети ми тут купуємо. Але, звичайно, і десерти, і піцу, і багато чого можна ще придбати.
Bonjour, quatre baguettes.
Vas-y,
C'est tout.
j'inaugure.
Так, нюанс, про який хоч обіцяла розповісти. Про те, що ми нещодавно з чоловіком обговорювали, що не уявляємо, що нас би змусило, і точніше, як нам буде важко обійтися без ось такої випічки з буланжері, з пекарні. І хоча <laughs> раніше колись, коли там з'явився тільки цей клятий Ашан, недалеко від нашого будинку, власне, ми пішки туди навіть ходили, на Петрівку. Ті багети, оці там найдешевші, які вони продають, ну там <clears throat> це перші багети, якими ось ми харчувалися, так, купували багато. Ось, а круасани Seven Days, здається, так вони називалися, чи називаються, які запаковані довгого зберігання, ті, що в супермаркетах продаються, ну, взагалі. Ми навіть тут в супермаркетах теж є круасани, шоколатіни, тобто ці булочки з шоколадом. Але вони нам, ну, не смакують в тому плані, що, ну так, звичайно, це все одно випічка, все одно її можна їсти, але вона на порядок гірше смакує, ніж те, що в буланжері, в пекарнях ось таких. Ще в нас в середмісті є більш така сімейна пекарня, так, там теж можна придбати це, і це дуже смачно, набагато смачніше, ніж щось запаковане чи навіть з супермаркета пекарні. Ось від цього буде важко відмовлятися, це буде суттєвим погіршенням наших життєвих умов. Я, звичайно, трошки з сарказмом кажу, але в цьому є доля правди. Що до хорошого, ну ми, власне, про це говорили, що до хорошого звикаєш дуже швидко, до певного рівня життя, ось те, про що так говорять, коли в тебе є вже рівень життя доволі високий, принаймні вищий, ніж середньостатистичний, чи той, що був раніше, ось ти підвищуєш його, підвищуєш, а от вертатись назад складніше, емоційно складніше, звичайно. Відчуваєш в рази ось таке емоційне провалля, так? Ну, тобто відчуваєш цю різницю. Коли підвищуєш, покращуєш своє життя, так? Ти поступово-поступово ти не так це помічаєш, ти скоріше звикаєш до чогось кращого.
А ось коли хоча б трошечки стає гірше, це дуже гостро відчувається. По прогнозу об 11 мав початися дощ. Зараз 11:44, дощу ще немає. Але вже хмари заходять. Так хочеться, щоб його не було, щоб було сонячно. Це суттєво покращує настрій. Але що ж, на що нарікати, на що, якщо на дворі майже зима? Знову таки <laughs> про те, як звикаєш до кращого. Є ще одна проблемка. Заряд 34 на 34 кілометри. Тобто, грубо кажучи, десь менше, ніж на 30 мені тут по місту їхати. Я не знаю, чому, невідомо мені, чому не зарядили. Ще минулого тижня було вже там 50, здається. Я зазвичай вже на такому заряді ставлю на зарядне. Менше з тим, будемо сподіватися, що мені вистачить сьогодні поїздити. Все, додому йду, мені на 12:30 наступний будинок, тобто буквально 30 хвилин у мене є побути вдома. Ось і дощик. Bonjour! Окей, в мене 28 хвилин до наступного місця, але я хочу, знову ж таки, поки в мене є машина, заїхати в супермаркет Нетто, трошечки продуктів докупити. Я не знаю, <laughs> що з цим робити, але продукти постійно закінчуються. Дуже-дуже важко зараз розрахувати. Справа в тому, що ми 1,5 роки отримували безкоштовні набори продуктів, і їх вистачало закривати різні потреби, особливо там перекуси або щось приготувати, завжди було з чого. І зараз мені дуже важко перебудуватись. Насправді, ну, минуло там скільки, 3 тижні чи 4 з останньої такої ось благодійної акції для нашої родини, якої більше в нас немає, цієї пільги. І я не можу ніяк зібрати ці такі ось запаси, ну, тому що це страшенно дорого насправді коштує. Ніколи так не оцінюєш те, що мав, коли цього позбавляєшся. І тепер Або я не знаю, чому всі такі голодні. Мені ледве вдається всіх нагодувати. Їм постійно потрібні якісь перекуси, якісь снеки, ще щось. І при цьому ще й непогано там обідають, вечеряють. Ну, добре, що хоч в школі обідають 4 дні на тиждень. В будь-якому разі, нещодавно, в неділю я робила вареники з сиром. Причому сир ще з тих безкоштовних йогуртів зробила. І все, на тому закінчився в нас вже цей атракціон щедрості. Більше в нас немає їх. Менше з тим. З'їли все і доволі швидко. Але я пообіцяла, ну і хотіли вони з картоплею вареники. Я їм пообіцяла, що зроблю, можливо, протягом тижня навіть, а не на вихідних. Але для цього мені треба ще борошна купити. Тобто в мене 3-4 кілограма борошна йде на тиждень. Це те, що я готую. Або млинці, варенички, ще щось, ще щось. І так воно в мене все і розходиться. Тож зараз точно треба борошно, можливо, ще щось. Акційне, можливо, щось. І ще потрібні фрукти обов'язково, бо без яблук, без фруктів важко обійтися. Насправді є вирогідність, що я зараз зі своєю наступною бенефіціаркою сюди ж приїду по продукти, але ж не будемо покладатися на випадок, як то кажуть. Тим більше це не дуже правильно і зручно купувати собі щось під час роботи. Таке. Ось і акційні продукти. Сьогоднішня дата збігає. Два рази дешевше, 2,50, те, що коштувало 5,19. Тобто кілограм ніжок за 2,50. Можливо, і дві треба взяти. А також написано, що чиста яловичина майже в два рази знижка, трохи менше, ніж 50%. Теж треба брати все в морозилку. Причому вони різні, це написано просто фарш, так, перекручене м'ясо, яловичина, а тут написано перекручено болоньєзе, тобто воно для соусу болоньєзе. Так, ще 2 годинки і все. От дощ іде, і сонце майже світить.
Bonjour. Ça va? Як завжди по програмі. За грошима, потім в Нетто знову поїдемо, там, де я тільки що була, і потім в аптеку. І це все треба зробити так, щоб я не запізнилась, бо з нею, з Івет, буває інколи, що вона мене може затримати в супермаркеті. Подивимося.
Non, ça va, il est tranquille. Moi, ce week-end, je suis pas loin. C'est quand les le 1, le 2 là?
Фух, я закінчила. У мене одна хвилина до того, як ворота відкриваються в школі. Так що я поспішаю, запізнюся на одну-дві хвилинки. Але що добре, що сьогодні не на велосипеді, не під дощем, трошки відчуваю себе <laughs> людиною. Так, трошки простіше. Зараз навіть дітей запакую в машину. Ми дуже швидко і радісно дістанемося додому, майже сухими. Моя бенефіціарка Івет грала в свою лотерею. Аміго, до речі, називається те, що вона завжди купує ці лотерейні квитки. Там якесь по телебаченню йде розіграш кожні там 3 хвилини, здається. І вона там витратила 6 євро, але, ну, я так розумію, що вона там типу 11 виграла, бо була в виграші два рази там. Ну і купувала далі білети. Коротше кажучи, десь 3 або 4 тиражі вона зіграла і врешті вийшла в плюс. Плюс 2 євро в неї. <laughs> Та-да-дам.
Так що не дарма сходила в бар, ну вона ж мене пригощає завжди колою і собі бере каву, так що розважилась майже безкоштовно. Вона, ну а я так тим паче, враховуючи, що це був мій робочий час, за який я ще гроші отримую. Так, все. Діти вдома, а в мене останнє зусилля поставити на зарядне великий гараж машину і віднести ключі. Беру. Так. Що характерно, гараж наш був відкритий, муніципальний. Ось його навмисно не зачинив, тому що, мабуть, ідуть якісь роботи по благоустрою, а тут техніка зазвичай теж стоїть. Ось моє зарядне. Ось і все. Залишилось забрати свій рюкзак і зачинити машину. Ось так це виглядає зовні. Величезний ангар. Так, запитали, знову запитують про вихідні на Різдво, які я буду брати, чи буду я брати відпустку, чи не буду. Бо переважна більшість бере відпустку і вони намагаються графік. Bonjour!
Bonjour Goula, tu vas bien?
Oui. Так, і мені, ну я сказала, давайте я ще раз поговорю з чоловіком. У Вані буде відпустка якби обов'язкова. Оплачувана, але обов'язково вони там на 10 днів, здається, закривається їхня компанія саме на свята. Тому на дитячі шкільні канікули він буде з ними вдома.
Так як ми нікуди не збираємося особливо їхати, то я не особливо хочу витрачати. Не те, що витрачати, в мене ж не оплачувана відпустка, тому все, що я візьму, це буде незароблені кошти. Поки що сказала ні, але сказала, що ще поговорю з чоловіком, подивимось, може там один-два дні все ж таки взяти. Я не пам'ятаю навіть, коли там 31 грудня, тому що тут це не свято, там не вихідний, ну, в принципі, в Україні теж. Але принаймні короткий день. Тут такого в мене не передбачено. Ось. Далі у нас 15 числа буде якась зустріч з колегами. Типу будуть збиратися на вечерю. Незрозуміло, де і як. Я поки що не сказала так, але не сказала ні. І сьогодні зустріла свою колегу одну. Вона мене запитала, чи я буду присутня. До речі, в буланжері я її сьогодні зустріла. Ось, а 20 числа будуть збирати з дітьми. Колег з дітьми, і дітям там шоколад, якісь пригощання будуть. Але закрито в мене вдома. Але ми в цей день їдемо, погодились в цирк їхати в Тулузу. Безкоштовні. Я, Петро, безкоштовні будуть білети для нас. Тому саме в цей час довелося обрати щось одне, і ми обрали цирк. Ну ось, власне, все на сьогодні. І так вийшло доволі затягнуто, як я побачила вже <clears throat> редагуючи відео. Але сподіваюсь, ви додивились аж до цього моменту, тому я вам безмежно вдячна і дякую вам за вподобайки, дякую вам за коментарі. Якщо є якісь питання, пишіть, будь ласка. Буду намагатися на всі відповідати. В будь-якому разі я всі коментарі читаю. І я впевнена, що ви вже підписані на мій канал, на наш канал. І тож побачимось в наступному відео, вже завтра воно вийде, тому бувайте.